Якщо таке повідомлення прийшло від вищого військово-політичного, тобто керівництва загроза є дійсно реальною, як і минулого року. Чи чітко розуміємо пріоритети ворога, Харківська там область, Харків, Куп'янський напрямок, північ нашої території, ізюмський напрямок, населений пункт Борова та інше, робимо все можливе для того, щоб підготуватися до цього, те, що в нашій зоні відповідальності, ну і звичайно, військові так само роблять все можливе на своїй лінії фронту. На сьогодні 352 населені пункти під евакуацію. Наразі розширювати не плануємо. Можливо, дивимось на великобурлуцький напрямок безпосередньо. Однак те, що ми проводимо, наразі вважаємо, що цього відповідно достатньо. Люди і так з цих населених пунктів, ті, хто залишаються, неохоче виїжджаються. І по Купінському напрямку лівий берег приблизно 100 людей залишилося, і у нас залишилося приблизно 27, які ми маємо вивести з великобурлуцького напрямку. Працюємо над цим, якщо буде тільки не ну тобто загроза, ми оперативно готові забезпечити евакуаційні заходи по всім напрямкам. Для того і резервів, і місць для проживання, і автотранспорту у нас, тобто, достатньо.